Класичні столові свічки білого кольору. Молочна свічка. Через те, що має молочний відтінок. Великий набір двадцять штучок. Дуже красива свічка. Підійде під любе свято, чи іншу урочистість, чи будь-який інший захід. Виконана з натуральних матеріалів, соєвий віск, бавовна для нитки. Легко запалюється, дуже гарно горить, згорає до кінця без залишку. Під час горіння віск не стікає, свічка не коптить, не тріскотить. Великий набір має собі двадцять свічок, але можна замовити інші набори. Поштучно, по три, по п'ять штучок, по десять штучок. Або ж, якщо хочете більше, можна заказати просто упаковкою. Висота двадцять сім сантиметрів. Завдяки цьому свічка горить до десяти годин. Товщина два сантиметри, легко підійде під будь-який підсвічник. І в цілому свічка дуже красива.